Є, так?
Да.
Є.
Є.
Значить, і так розпочинаємо роботу нашої комісії. Проект рішення номер 24 про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на території Гайсинської міської ради.
21 земельна ділянка, школи, садочки на території нашої ОТГ. Затверджуємо технічну документацію і з послідуючою реєстрацією права комунальної власності.
Є питання?
Нема.
Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався?
Я підписав комісію.
Немає. 25. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення на території Гайсинської міської ради.
Значить, пасовище за межами села Зятківці зараз відділяємо проектну дорогу.
Угу.
Послідуюче рішення, що там буде дозвіл на зміну цільового призначення. Ну, це
Немає питань?
Немає.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 26. Про затвердження документації і землеустрою на земельні ділянки комунальної власності на території село Кушинці та передачу земельної ділянки у власність.
Значить, це господарські будівлі і двори за межами Кущинець. Одна ділянка затверджуємо цільове призначення для особистого селянського господарства і передаємо у власність, а друга просто затверджуємо проект про зміну цільового призначення. Так як він на цій сесії, якщо буде, проголосують депутати позитивно, використає своє право, то другу ділянку вже на наступній, чи коли там надійде нам заява, то вже має брати в оренду, тому що ділянки дві, на цій сесії затверджується одна, погоджується передача власності.
Так. Питання.
У мене одне питання.
Кажи.
Чому власність? Я тільки що задавав питання. Чому власність, а не в оренду?
Ми нічого не порушуємо.
Ну, я знаю.
Людина написала заяву про власність.
Можемо дати в оренду.
Дивіться, дивіться. Ні. Якщо є закон про те, що законом можна, згідно чинного законодавства, можна передати його у власність, то ми не маємо права порушувати, свідомо порушувати чинний закон, який він є. Я вважаю, що це так.
Ну, так само ми можемо в оренду передати. Дати.
Можна.
Ну, він не хоче брати в оренду, образно.
Можемо.
Ну, це...
Написав заяву на власність.
Ну.
Він же з кимось консультувався, я ж думаю. З якимись юристами, хтось йому ж підсказав це.
Ні, тут порушення жодного немає.
Якщо він, дивіться, якщо людина до нас звертається, да, і якщо ми, згідно закону, як, може я помиляюся, суб'єктивна думка моя, якщо людина до нас звертається, да, із відповідною заявою, і якщо ми не вирішуємо їм позитивно її питання, да, значить тут трохи оттінок такий може бути, якби, чи не корупційний. Що не хотять, значить щось вони хотять, якоїсь кольки хотять, а тоді дадуть.
Так спілка АТО так само буде дивитися, що ми якось відносимося.
Ми закон... Ну,
Вони теж можуть потім претендувати.
якщо він не хоче,
Начати ходити тут мозги парити.
Ні, то тут друга ситуація.
Що ми роздаємо.
Тут нерухоме майно у власності громадян.
ні. Є.
Да.
Все.
Це не вільна земельна
Ну, то що
Да.
ділянка.
Якщо нерухоме майно є, то тут питань немає.
Да. Це ж не вільна ділянка.
Голосуємо.
Хто за дане проект рішення, прошу голосувати? Хто проти? Утримався? Сергій, утримався?
Сергій Іванович, що?
Ні, за.
Все, дякую.
<laughs> Кажи, то.
Ну, якщо є у власності майно, то тут немає.
Або голосує, або кажи. Добре. Якщо є майно, тут немає права ми відмовити.
Звісно.
Так.
Йому що, забрати, розвалити майно чи що?
Да. 27 проект рішення про розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності.
Значить, тут дві земельні ділянки. Перший проект надаємо дозвіл на зміну цільового призначення для сінокосіння і випасання худоби. Попереднє рішення у нас було про поділ ділянки цієї. Ми лишаємо для сінокосіння. І потім вже віддамо чи в оренду, чи там теж є учасники АТО, ми поки що не будемо її трогати.
Проектно було.
А друга ділянка тут Гайсин 10 сотих. Вона в кадастрі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, тому що була в оренді ТОВ Гайсинська інкубаторно-птахівнича станція. Зараз в зв'язку з переходом права власності на нерухоме майно набула Голотюк Ганна Олегівна. І для того, щоб оформити вже як присадибну земельну ділянку, їм треба необхідно зараз поміняти цільове призначення спочатку. Через то ми даємо дозвіл на зміну цільового призначення із зведення товарного на будівництво і обслуговування житлового будинку.
Бур'яни поприбирають.
А потім вже затвердимо і вже надамо чи в оренду, чи у власність, як там, якщо не використано право приватизації, то тоді
Якщо використано право.
В оренду.
власність, якщо використано, то в оренду цю земельну ділянку.
Да. Оренду йдемо, да.
Це в межах міста Гайсин 10 сотих.
Так, так. Є питання?
Ну.
Нема. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 28. Про припинення оренди та передачу земельних ділянок у власність громадянам на території Гайсинської міської ради.
Є земельні ділянки і будівництво обслуговування житлового будинку, майно нерухоме у власності громадян, так є і кілька ділянок товарне СГ виробництво, це земельні частки паї, згідно свідоцтв про право на спадщину. Та й все.
Є майно.
Да. Або майно, або свідоцтво, якщо це пай на спадщину.
Так, так. Да, да. Хто за... Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 29. Про внесення до переліку земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які плануються до продажу.
Одна земельна ділянка, 61 сота, в оренді до 39-го року Ковбас Віталій Васильович орендар. Це колишня частина обозного.
Угу. А це що це вгорі там, що то він відділився і що він там построїв, він трошки там наведе порядок на тому.
Нерухоме майно у власності. Да.
Там таке воно, бляха, було запущене. Хай купляє. Є питання?
Це дозвіл на експертну оцінку.
Нема. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Про внесення змін до рішення 26-ї сесії Гайсинської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2021 року номер 41 про припинення та надання в оренду земельної ділянки комунальної власності земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення та до рішення 86-ї сесії Гайсинської міської ради 8-го скликання від 28 серпня 2025 року номер 53 про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності, що знаходиться на території село Кіблич Гайсинської міської ради.
Значить, в цьому рішенні у нас два пункти. Перший пункт – це надійшла заява про зменшення орендної плати із 12% на 6%. Я був там, оглядали цю земельну ділянку, там нічого, там є майно нерухоме, вона не використовується. Чоловік цієї орендаря Гаврилишина Людмила Васильівна, він зараз воює. Вони там цю земельну ділянку за призначенням не використовують. Надійшла заява, написали заяву про зменшення із 12 максимальної орендної плати до 6%. В принципі, у нас є рішення, яке по землях промисловості передбачає орендну плату 6%. Через то тут ніякого порушення не буде, якщо ви приймете це рішення. І другий пункт – це ми міняємо, додаємо адресу по Кібличу теж господарські будівлі і двори. Додаємо адресу вулиця Сергія Задорожнього, 19Г. Попереднє рішення було на минулій сесії прийнято без адреси, тому що зараз зареєстрували в реєстрі.
Зрозуміло.
Все так само, як воно буде.
І чоловік воює, дивиться.
Якщо щось буде потім працювати, то ми можемо і підняти.
Питань нема, да. Чоловік воює, дивиться, за призначенням земля не використовується.
Все правильно. Якщо да.
Немає питань. Хто за дану пропозицію, прошу, за дане проект рішення прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі її в оренду.
Теж господарські будівлі і двори, площа 1,61, виготовлено техніко-економічне обґрунтування, чому така площа, нерухоме майно у власності, село Огіївка, господарський двір. Надаємо дозвіл, потім ми затвердимо проект і вже передамо в оренду. Тут заява іменно на оренду, вони будуть брати в оренду цей господарський двір.
Немає питань. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче, про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельних торгах у формі електронного аукціону у межах міста Гайсин, вулиці Південна.
Земельна ділянка якраз отут, як брати напроти поворот на Тімірязєва колишню, на вуглі там є магазин, і це там дозняли ще цю земельну ділянку 180 квадратних метрів. Відповідно, хоч є бажаючі взяти в оренду через земельні торги.
Аукціон.
Так.
Нехай. Чи будуть якісь інші пропозиції? Немає питань. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для індивідуального садівництва.
Земельна ділянка садове товариство Заріччя, нерухоме майно у власності громадянина, надаємо у власність.
Немає питань?
Прохання.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Прошу проголосувати, хто за.
Всі, так? Да? Дякую.
Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче, про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особисто селянського господарства для передачі у власність в межах населених пунктів.
Земельні ділянки під нерухомим майном, яке знаходиться у власності громадян, або кілька є земельних ділянок, рішення по яких щодо приватизації приймалося до 2002 року. Підготовлений відповідний проект рішення.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі її в оренду в межах населеного пункту.
Земельна ділянка по Гайсину, і спільна часткова власність. Зараз затверджуємо кожному частки із цієї земельної ділянки, передаємо в оренду.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Шановні члени комісії, я дякую вам за організоване проведення засідання комісії. Вам бажаю гарних вихідних днів, здоров'я, добра і удачі.
А вам ще краще.
Перемоги.
Дякую.